Чула, що без study permit можна е, якийсь час навчатися. Е, цікаве питання. Юль, тобі, будь ласка, слово для коментаря.
Угу. Е, навчатися без study permit. Ну, тобто, якщо, наприклад, доросла людина тут в Канаді е, знаходиться, наприклад, на, ну, на work permit по CUAET, е, і вона хоче взяти якісь там курси до півроку.
Угу. Угу.
Ну, там, наприклад, англійські курси або там якесь там підвищення кваліфікації.
Угу.
Звичайно, що ви можете зробити enrollment і до півроку часу не треба study permit, щоб ви навчалися.
Угу.
Тобто ви які курси до півроку часу. Якщо це вже програма півроку або більш, то звичайно, що там треба мати study permit, щоб навчатися.
Мгм. А якщо, наприклад, підвищення кваліфікації, умовно, чи ще щось? Тобто будь-яке навчання до шести місяців, я правильно?
До шести місяців так, навіть якщо там щось в коледжі, або, наприклад, якщо е, працює людина і треба там взяти умовно.